Один з моїх глядачів задав мені питання, от приблизно таке. Суть питання в чому? Суть питання в тому, як я планую свій день, як я ставлю цілі, як я їх розділяю на більш маленькі цілі, яким цілям я віддаю пріоритет, як я розумію, ну і взагалі, як я рухаюсь по ходу дня. Скажу так, що це прям дуже важливо, тому що весь мій блог, там YouTube, Insta, ТГ і так далі, це блог про те, як я показую свій шлях до 30 мільйонів доларів. Зараз я перебуваю на позначці, ну от, типа, скоро, можу, вже дойду, так сказати, до чистого капіталу десь в розмірі в 500 тисяч доларів. І от для того, щоб дійти до цих 500к, я витратив 8 років роботи, життя і так далі. І за цей весь час я здобув певні якісь принципи, правила і установки, які працюють і допомагають мені назбирувати такий капітал. Я хочу поділитися ними з вами, щоб ви їх просто взяли в своє озброєння, так сказати, і рухались швидше. Для чого це треба? Якщо у вас немає правильного планування дня, у вас відбувається хаос. Хаос в голові, хаос навколо вас, хаос, там, безпорядок в квартирі, в машині, ну і так далі. Хаос навколо вас і в голові призводить до хаотичних думок, хаотичні думки призводять до хаотичних рішень, рішення до хаотичних результатів. І все, і у вас просто, ну, типу, стає хаос всюди, на кожному рівні. Тому якщо у вас немає планування дня, цілей, як ви будете досягати цих цілей? От якщо у вас цього нема, всі наступні рівні, вони автоматично стають теж хаотичні. Якщо ви хочете, ну, нормально рухатись, треба мати структуру, треба мати чітке планування свого дня, досягнення цілей, ну і так далі. Тож, якщо ви ще не підписані на цей канал, підпишіться. Тут я розказую і показую свій шлях до 30 мільйонів доларів. Цим всім ділюся з вами і допомагаю іншим людям теж рухатись по тому самому шляху, по якому рухаюся я. Якщо підписані, поставте лайк, напишіть коментар після перегляду цього відео, ну а ми починаємо. У нас трошечки змінилася обстановка. Ну і ладно, будемо тепер тут. Так, дивіться, перше, що вам треба зрозуміти, це чітко до чого ви йдете. От я чітко знаю, я йду до 30 мільйонів доларів. Це моя ціль. Все, це мій фініш. Я не кладу собі ніякі таймінги, я не кладу, типу, скільки часу я буду до цього йти, що в мене, типу, є тільки 5 років і все, не кладу. Тому що сюжетні лінії будуть мінятися. Тобто, от є я, точка А, точка Б. Точка Б – це мій фініш 30 лямів. І я ставлю просто проміжні точки. Тобто 1 мільйон, 2, 4, 8, 16, ну і типу фінішні 30 плюс. На кожному от цьому проміжку, там з 0 до ляма, з ляма до 2, з 2 до 4 і так далі, я викладаю собі типу проміжні цілі і виписую то, що мені може допомогти розвиватися в цьому напрямку. Тобто, типу, там від 0 до ляма це типу один список, що я роблю. Від ляма до 2 це інший список, що я роблю. Від 2 до 4 це ще інший.
Тобто і так далі. Зараз я не знаю, що я буду робити, типу, там 16 до 32, ну плюс-мінус знаю, ну, типу, я ще не думаю, бо це ще далеко. Ну от від 0 до ляма, типу, і від ляма до 2, я, в принципі, знаю, як я буду, типу, доходити, робити, що за чим мені треба робити. Тож, я виписую собі, грубо кажучи, категоріями, що мені треба робити на протязі кожного дня для того, щоб дійти до цього ляма. Я точно знаю, що щоб дійти до мільйона доларів, мені треба, перше, це бути в контексті всіх новин по ринку, тобто аналізувати новосний фон. Я виписую собі, типу, як новосний фон, все, є, типу, в мене перша категорія. Потім там спорт, виписую собі, типу, фізична форма, типу, моя категорія фінансів, теж виписую і так далі. Я накидаю, типу, категорії, що я буду робити взагалі для того, щоб дійти до свого мільйона доларів. Потім я виписую, типу, підпункти до кожної категорії. До прикладу, спорт. І там я пишу собі кардіо, силове тренування, там просто повіджиматися вдома, покачати прес, попідтягуватися на турніку, брусях в спортзалі в будинку, там і все. І я виділяю, типу, годину часу. Я просто кожну годину роблю оце, тому що це мені треба для того, щоб дійти до моєї цілі. Неважливо, як я це роблю. Якщо в мене немає енергії, в мене немає, ну, бажання піти на тренування, ще щось, я просто йду і все одно роблю з меншим ентузіазмом, на меншу кількість повторів. Но я все одно їбашу для того, щоб не пропускати жодного дня. Того що навіть якщо ви будете робити на зменшених обертах все, це буде все одно мати більший профіт, ніж якщо ви не зробите взагалі нічого. Тому виписуєте собі просто от, типу, свою ціль фінальну, ставите проміжні цілі, потім виставляєте собі, грубо кажучи, категоріями, що вам треба робити, щоб дійти до цілі, ну, типу, кожної цього, типу, уровня, так сказати. Я знаю, що мені для ляма, типу, треба от, фізичні цілі, тобто, щоб я був активний, типу, в спорті, для того, щоб я підтримував гарну форму, для того, щоб якщо я мав вже, типу, мільйон доларів капітал, я вже був з нормальною формою, щоб я себе гарно почував, щоб я міг потім цими грошима користуватися, а не потім вже колись думати про те, що я спочатку зароблю, а потім буду форму свою підганяти. Тобто це даремна трата часу. Краще цим займатися вже по чуть-чуть, потрошечки. І це допомагає і в роботі також. Тож спорт закаляє вашу витримку, психологію, типу, ви рішення швидше приймаєте, немає імпульсивних рішень, як таких. Ну і коротше, прикольно. Потім, там, до прикладу, блог. Я знаю, що блог мене наближує теж до мого мільйона доларів, тому що блог для мене це як ще один вид капіталу накопичення. Якщо я качаю блог, якщо про мене взнають більша кількість людей, це приносить мені гроші. Якщо це приносить гроші, це для мене важливо, щоб дійти до своїх фінансових цілей. І я просто виставив теж собі пункт, що я кожен день маю робити щось для того, щоб мій блог качався, ріс. Тобто я маю завжди бути в інфополі. Не може бути такого дня, що я, типу, ніде не вийду взагалі. Тобто не викладу сторіс, не викладу пост, не викладу там кружок в ТГ, чи не викладу відос на YouTube.
Все одно кожен день я маю, типу, викласти будь-що. Це теж, якщо немає, погано, щось сталося, ще щось, не знаю. Я викладу фотку, я викладу фотку з текстом, я викладу репост чогось, я повторюся, типу, темою, то, що я казав раніше. Ну, коротше, все одно я буду щось викладати. Це дуже важливо. Дуже важливо мати саме такий підхід. Так само по трейдингу. Тобто я кожен день маю взнавати щось нове. Я кожен день читаю новини, щоб бути в інфополі, саме новини по ринку, по економіці, по тому, хто що сказав з президентів, а не новини по типу, ну, херню всяку, коротше. Це я не читаю. Тому що я розумію, що якщо я в інфополі, так сказати, я володію інформацією, я в контексті всього, що відбувається в світі, мені легше строїти виводи. Ці виводи, які я строю, вони безпосередньо впливають на мою торгівлю. І то, що впливає на мою торгівлю, це впливає на мої заробітки. Заробітки впливають на те, наскільки швидко я рухаюсь до капіталу. Тому це обов'язково теж діє. І таким чином виходить, що я собі по факту як виписав оці всі категорії, які наближують мене до моїх оцих проміжних цілей, і потім виписую, ну, ці категорії ділю на два види. Да, блядь, в мене, звісно, все ділиться. Тобто в мене є основні, тобто обов'язкові, які я роблю от завжди. До прикладу, фізичне щось, типу там спорт і так далі. Потім там новосний фон, ну, окрім суботи і неділі, тоді можу не читати, бо ринок закритий. Потім контент виставляти і так далі. Тобто там багато ще інших різних напрямків, але я вже не буду, типу, про це розказувати, то вже таке моє особисте. І в мене є, типу, такі другорядні, тобто там поприбирати квартиру, приготувати їсти собі, там, не знаю, типу, сходити по продукти, купити собі шмот, поїхати. Ну, коротше, така всяка хуйня, яка, в принципі, ніяк не впливає на то, як я дойду до, типу, до свого результату, до своєї мети. Воно, типу, впливає, але воно не має прям, типу, такий якийсь колосальний сенс. Тобто, якщо я це не зроблю, це, ну, ніяк кардинально не повпливає. Но одночасно з цим треба знати грань. Тобто, це не означає, що треба закритися в хаті і бути як бомж, коротше, обоссаний і так далі. Ні, в мене, типу, все, в мене все чистесенько, гарнесенько, нічого не розкидано, візуального шуму ніякого немає. Я за цим все одно, типу, стежу. Ну, я можу іноді виділяти годину, а коли я не встигаю, я виділяю 5 хвилин, щоб просто швидко, типу, там прибратись візуально, попилососити в хаті і все. Вот. Тобто в цьому це все відрізняється. Потім після того, як я розумію, які мої пункти, типу, основні, а які допоміжні, я виписую, коротше, всі ці пункти по днях. Ну, типу, от що я хочу зробити сьогодні. Я виписую цей весь список собі або з вечора, або зранку перед тим, як почався день. Тобто, от в мене заграв будильник, 7:30 я просинаюся завжди. 7:30, 7, 7:10, ну, в цей проміжок, там, як коли виходить. Іноді в 6 навіть можу проснутися.
І виписую собі список, що я буду робити на проміжку дня. Потім розкладаю пріоритети, тобто обов'язкові задачі, допоміжні задачі. Обов'язкові задачі – це задачі, які я маю виконати при будь-яких розкладах. Допоміжні задачі – це вже задачі, які я виконую, якщо в мене лишається на них час. Якщо часу не лишається, я їх роблю, ну, аби як, щоб просто виконати. До прикладу, там, прибрати квартиру. Я її теж прибираю, але не так тщательно, не так сильно цим запарююсь. Я просто прибираю, щоб, типу, ну, було нормально, гарно, але не прям, типу, ідеально. Після того, як я виписав на список собі, що я буду робити. Раніше я робив як? Я, коротше, виписав на список, а далі все, що я робив, я ставив, типу, галочки собі, що я, типу, все, цей пунктик зробив. Це хуйня, такий метод не підходить. Тому що, образно, у вас може бути список з 10, там, 20 пунктів, ви за першу годину робите там 5 пунктів, вже, типу, 20, типу, 30% всього списку ви зробили. І ви такі думаєте: о, прикольно, типу, я стільки всього зробив, зараз я можу піти, розслабитись, нічого не робити, тому що я потім то дороблю. Коротше, це все херня, тому що ви по факту можете робити тільки такі пункти, які робляться там за 2 минути, і ви просто настріляєте їх. Ну, а потім у вас буде відчуття, що ви вже продуктивний, і ви нічого не будете робити. Це херня. Тож, я зрозумів, що мені треба видаляти все, що я зробив. Тобто я зробив якийсь пункт зі списку, і я його зразу видаляю. Все, що я видаляю, я переношу собі в окремий чат. Зараз вам розкажу, це взагалі піздець цікава інфа. Коротше, я створив собі окрему Телеграм, де я один єдиний учасник. Написав там, ну, типу, щось з розряду, типу, мій щоденник по днях. І просто кожен день записую все, що в мене відбувається по дню. Тобто, що я зробив, коли я проснувся, яке відчуття я відчув, яку думку я зловив, який інсайт я зловив. У мене є окремий канал під інсайди в ТГ, де я собі теж виписую основні тезиси, які мені допомогли десь щось або допоможуть в майбутньому. Я це теж виписую. Для чого я веду взагалі таку штуку? Для того, щоб потім переглянути в кінці дня, що я зробив, і змогти проаналізувати день, чи був я продуктивним, чи ні. Якщо ні, буде просто наступний день, нова можливість, новий чистий аркуш, і я просто, типу, буду там робити по-інакшому. Кожних там 5-7 днів, тобто раз в тиждень, я роблю таке, як просто сводка, чисто для себе, чи був я продуктивним за цей тиждень чи ні. Я беру все, що я робив за ці там 5-7 днів, копіюю з цього свого щоденника, так сказати, кидаю чату GPT і кажу: розклади мені, був я продуктивним чи ні. І взагалі, типу, що треба забрати, що треба зменшити, де я даремно час втрачаю, які дії взагалі мені не дають результату. Він мені розбирає, і таким чином я можу проаналізувати, що я робив, де я витрачав багато енергії, що забирає в мене енергію. І так я збільшую собі кількість вільного часу.
Це дуже теж матьора штука, тому що коли у вас великий об'єм, коли ви хочете заробляти багато, ви будете робити кількість більше задач, у вас буде відповідальність більша, і вам треба по-любому цю структуру. Якщо ви ведете отак от щоденник свій, де ви відстежуєте, що ви робите, ви, в принципі, можете відкинути дії, які не є ефективні, тому що головний такий інсайт, який я собі зловив, іноді не обов'язково додати щось, а іноді краще забрати щось, що не дає ніякого результату. От в чому суть. Тобто багато людей думають, що для того, щоб більше заробляти, треба більше працювати. Це типу логічно, але на ділі виходить так, що деякі дії, вони не приносять вам вже такого крутого, класного результату, як це могло бути раніше. І найкраще рішення, що ви можете зробити, це не триматися за оцю дію, яка там раніше приносила 2000 доларів, зараз приносить 100. І ви далі типу, робите той самий об'єм роботи, але за 100 доларів тепер, а не за 2000. Тобто найкраще рішення не триматися за це, а просто забити, ну, типу, відсторонитись і поміняти цей пункт на якийсь інший пункт, який ви знайдете, який буде приносити вам більше, а затрат часу мати менше. І от такими штуками я планую свій день. Тобто виходить, що в мене немає ніякого як такого додатку, ще щось. Я можу або на листочку записувати, або собі в телеграмі. Я виділяю основні свої, типа, грубо кажучи, як пункти, які мені треба зробити, тобто то, що наближує мене до цілі. Потім розкладаю пріоритети, що обов'язково, що не обов'язкове. То, що обов'язково, я роблю завжди, то, що не обов'язково, я роблю по можливості. Потім все, що я зробив, я викреслюю зі списку. То, що я не зробив, залишається в списку, переноситься на наступний день. Все, що я зробив, викреслюю зі списку і вписую в окремий список по типу свого щоденника, як в мене протікає день, для того, щоб потім проаналізувати. Раз в тиждень підвожу таку от фотку, забираю всі неефективні дії і, в принципі, бачу всю свою систему, як я рухаюсь, на що я втрачаю енергію, час, де я можу зекономити час, яку дію я можу перестати робити, щоб в мене було більше вільного часу. І все, от так в мене протікають мої дні. Дуже прикольні дієві методи. Тобто виходить, що в мене раніше ще було таке, що я сидів і такий, типу, все, я з 9 ранку по 6 вечора, я, типу, працюю. Повна хуйня, такий метод, як я поняв, того, що якщо ви працюєте на звичайній дефолтній роботі, ну, типу, найомній, це прикольно. Ну, типу, там так. Но якщо ви підприємець, підприємницька діяльність – це по факту творча діяльність. І якщо у вас нема натхнення, що ви будете робити в цей визначений проміжок часу? Так по факту нічого. І я зрозумів, що такий метод, він мені не підходить. Мені підходить метод, де я живу життя і на фоні працюю. Вот і все.
І я, до прикладу, просинаюся, роблю якісь свої ритуальчики, які дають мені енергію. Там, не знаю, чай випити, воду з лимоном випити, повіджиматись, прес покачати, пройтися біля дому, ну, по-різному завжди. Потім снідаю, роблю маленькі якісь дії, щоб просто запустити відчуття продуктивності зі свого списку. Тобто такі дії, які я можу зробити за кілька хвилин, і вони не потягнуть з мене багато енергії. Якщо я відчуваю, що в мене енергії прям багато або її прям дуже мало, я можу найважчі задачі, найобов'язковіші зробити в першу чергу, а весь дріб'язок лишити на потім. Якщо енергія залишиться, я буду, типа, ну, допрацьовувати. Все, я проснувся, зробив кусок роботи, потім поїхав десь погуляв, зустрівся з кимось, щось собі купив, поїв, тобто по відчуттях. Пішов в спортзал, потім прийшов, дивлюсь, в мене є година-дві часу, я хочу попрацювати, я заходжу в свій список, дивлюсь, що я можу зробити. Я просто їбашу з цього списка пункти. І коли я почав жити отак, я зміг за день закривати по 15, 20, іноді по 30 пунктів. І просто, ну, типа, швидко їх лупити. І виходить, що якщо ви будете, типа, використовувати ці всі поради і виконувати, тобто якщо раніше ви виконували там 10 пунктів, зараз ви будете виконувати їх 30, так у вас буде по факту рік вашого життя протікати за 3 роки життя когось, хто живе по більш таким, типа, вялим установкам і не таким швидким. І ви обганяєте там людину, яка може, типу, більше вас зараз має всього, але в неї просто не такий ритм життя. Якщо у вас буде більш швидкий, ви зможете обігнати її швидше. І там за 2 роки прожити те, що вона прожила за 6, і все, ви зрівняєтесь. Потім ще один рік ви її обігнали. От такі думки у мене. Тому сподіваюся, що це вам сподобалось. А якщо ви слухаєте ці всі відео і такі, блядь, типу, воно в тебе працює, прикольно тобі, а в мене воно нічого не працює. Дивіться, у мене є така штука, як онлайн-консультації. Просто напишіть мені в Інстаграм або в Телеграм з приводу консультацій. Домовимось з вами за дату, час, вийдемо на созвон, розкажете мені просто свою ситуацію, типу, хто ви, що ви, звідки ви, що ви хочете мати, скільки ви там заробляєте, скільки ви витрачаєте, то скільки вам треба мінімум витрачати в місяць, щоб ви відчували себе комфортно. І я візьму от свій шаблон життя, перекину на вас, візьму ваші оці всі, грубо кажучи, умови, підлаштую під цей свій шаблон і попробуєте пожити так, як живу я. Ви відчуєте реально, що життя міняється. Тобто я вам вибудую просто таку їбануту якусь структуру, як фітнес-тренер, коли складаю програму харчування і тренувань. От я вам складу програму життя, так сказати, щоб ви росли І в сфері продуктивності, і в сфері фінансів, і в сфері, щоб ви знали, куди ви хочете дойти, до чого ви стремитесь. Ви будете задоволені і ніякої там поганих думок, типу відчуття деградації у вас не буде. Тому, якщо вам таке цікаво, просто напишіть мені в Інстаграм, всі посилання в описі під цим відео. Хто хоче зі мною торгувати, бачите, куди я інвестую гроші і заробляти разом зі мною. Друге посилання в описі під відео. А якщо підпишетесь на мій інстаграм і напишете слово «урок», отримаєте приємний бонус, безкоштовний відос. Один цікавий. Тому перейдіть, напишіть, підпишіться. В принципі, це все, що хотів сказати. Сподіваюсь, відос вам сподобався. Якщо так, лайк і пока.